Доброго дня, в наявності такий Рено Сценік. Це дві тисячі десятий чистий рік. Пробіг у машинки двісті п'ятнадцять тисяч. Оригінальний, не що під, є фаркоп. Пробіг підтверджується цілою пачкою тюфів різних. Кому цікаво, скину кожну сторінку, перефоткаю. Далі у нас по автомобілю два ключика, клімат-контроль заправлений, е, велика навігація, чотири стеклопідіймача. Тут у нас є шторки, які закриваються, відкриваються так. Воно працює все. Тут трошки зноситься. Стан сидінь реально в дуже класному стані. В хорошому. Так, тут у нас є все, що треба. Домкрат, ключик, запасне колесо, французькі номера, так як машина пригнана з Франції. І взагалі автомобіль в дуже гарному кольорі і реально по ходовим качествам, по мотор, коробка. Взагалі ніяких питань немає. Так що, от кого цікавить, дзвоніть.